Всім привіт! На зв'язку магазин iPrem. І чи бачили ви ось таку диковинку? Нещодавно зв'язалися з нашим виробником в Китаї, і вони порадили ось цю версію для людей, які обожнюють займатися спортом, а ще для людей, котрі використовують наушнички не зовсім стандартно, тому що ця версія, вона водонепроникна. І так, в ній можна плавати, тому спортсмени, які займаються плаванням, бігом, ця версія, мабуть, буде для вас. І саме ця версія постачається в оригінальній коробочці і під'єднується до айфонів, до iOS операційних систем, навіть останнього оновлення. Ось така новинка цікава. Ми одразу повідомили, що так, нам в принципі цікаво. Серійний номер, до речі, пробивається на сайті. Це можна перевірити. Це нова версія від Apple AirPods Air Sport. І ось так вони виглядають. До 24 годин без зарядки і мають захист від пилу та бруду. Ось така незвична форма. Ну, до речі, вушні раковині сидять дуже надійно, фіксуються, особисто протестували. Тому версія дуже, ну, скажімо так, цікава та нестандартна. Підключається не лише до iPhone, можна підключити навіть до Android, можна розмовляти, також телефонувати, розмовляти, перемикання тапами, дотиками, все в класиці Apple. Два потужних стереодинаміка і також два мікрофони, які знаходяться в лівому і в правому навушнику. Ось так це все виглядає, і в комплектації ще йде зарядка стандартна. Новинка нещодавно з'явилася на світовому ринку, і в нас в Україні поки що я ще не бачив таких версій, тому можете бути першими. Або бажаєте для себе замовити, якщо ви займаєтесь спортом, ця версія підходить класно. Підключається анімацією, і дійсно це щось новеньке, це щось незвичне, скажімо так, в дусі Apple. Тому, якщо бажаєте, переходьте за силочками в посиланні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Версія є в доступній кількості, тому вистачить всім. З вами був магазин iPrem. Замовляйте якісні речі в перевіреному магазині. Всім гарного дня та мирного неба!